Вітаю на уроці «Я досліджую світ». З вами Інна Сергіївна і тема сьогоднішнього уроку «Що таке правдивість і щирість?». Розгляньте, будь ласка, героїв на зображенні. Якими ви їх бачите, які вони є? А тепер розгляньте, будь ласка, ці зображення. Як ти думаєш, яких героїв можна зустріти в реальному житті, а яких в казках? Правильно, цих героїв ми можемо зустріти в реальному житті, а поданих героїв можемо зустріти в казках. Давайте зараз пограємо в гру. Я буду називати риси, а ви, якщо згодні або вважаєте, що ця риса притаманна героям, плесни, будь ласка, в долоні один раз. Якщо не згоден, то плесни, будь ласка, двічі. Щирість, правдивість, підступність, брехливість, відповідальність, чесність. Сьогодні, діти, я, йдучи до школи, зустріла дівчинку Марію, яку раніше навчала. Вона мені чесно призналася, що не була щирою із мамою. Дівчинка розбила чашку, сказавши матері, що це зробила її сестричка. Дівчинка лише тепер зрозуміла, що вчинила некрасиво. Їй стало шкода за свій вчинок. Скажіть мені, будь ласочка, чи траплялося таке з вами? А чи доводилося вам колись обманювати?
А чи знаєте ви, що таке правдивість і щирість? Правдивість – це чесність, а щирість – це одна з найважливіших позитивних рис особистості, яка виявляється у чесноті, правдивості. Давайте зараз з вами переглянемо мультфільм, який має назву «Лисичка з качалкою».
Була собі лисичка сестричка. За хитрощі та злодійство перепадало їй частенько. Та все одно в голові у неї тільки викрутка. Прибігла лисичка у село. Із качалочки, якою добрі люди наставляли лисичку на розум, вирішила вона свою користь мати. Діждалася ночі та й заглянула у вікно. А там у діда з бабою курочка. Та яка ж славна, яка смачна. Жалісно прижалісно почала лисичка плакати, гірко скаржитися на життя своє сирітське, вбоге та голодне. Ну як було не пожаліти лисичку? То пустили її, приластили та й спати поклали. Лягла вона на лавочку, качалочку під лавочку. Стала лисичка, схопила качалочку, кинула у піч і лягла собі спати, ніби нічого й не бувало.
А рано вранці почала гостя плакати голосити. Мовляв, пропала, ой, пропала моя качалочка. Злякалися старенькі, розгубилися. Що тут робити? Що діяти? Та й віддали свою курочку замість качалочки. Радіє лисичка, сама себе розхвалює. От так я, от так розумниця. І вже курочки їй мало. Заманулася чогось більшого. Знов дочекалася лисичка ночі, та й у другу хату зазирнула. Ох, і славна у хазяїв гуска, гладенька та чистенька. Запричитала лисичка, заохала, гірко нарікає на життя своє бідолашне, безпритульне, вбоге. І тут пожаліли лисичку, обігріли та спати поклали. От лягла вона на лавочку, курочку під лавочку. А як всі поснули, з'їла лисичка курочку та й вмостилася на лавці, сита і рада. А вранці завела лисичка сварку. Мовляв, вкрали злодії мою курочку. Бідні старенькі, звідки ж їм знати, куди ця курочка поділася? Та робити нічого. Віддали безсоромній свою гусочку замість курочки.
Радіє лисичка, сміється, добрих людей потішає. От роззява, от не до тебе. Та вже замало лисичці гусочки. Забажалося шахрайці чогось більшого та жирнішого. Дочекалася вона ночі, до третьої хати подалася. А там ягниця. Та ще й яка! І знову плаче, причитає лисичка, на долю свою сирітську скаржиться. І тут пожаліли обманщика. Лягла вона на лавочку, гусочку під лавочку. Тільки ніяк сон не йде. Дуже ягничкою поласувати хочеться. Серед ночі схопилася лиходійка, з'їла гусочку та й заснула солодко. А вранці учинила гостя великий скандал і грозилася, і сварилася, мовляв, пограбували сирітку, образили. Тут помітив старий на лисичиному носі біленьке пір'ячко. Здогадався, що й до чого. Приніс їй мішок. Ось тобі, гости дорога, тримай, що тобі належить. Та диви, не пожалкуй. Ох, і весело лисиці, ох, і смішно, геть усіх пошила в дурні. Захотіла вона помилуватися здобиччю. Глянула у мішок, а там, ой, страхіття лохмате! Замість ягнички дід собаку поклав у мішок.
От і спіймалася шахрайка. Тепер вже не втекти від розплати. Почала лисиця просити й молити, щоб простили її, помилували. А як простити, коли на добро лихом відповідають? Так і закінчилися викрутки лисички з качалочкою.
Отже, ось такий був мультфільм. Скажіть мені, будь ласка, якою була лисичка? Так. А тепер давайте з вами відкриємо наші друковані зошити і виконаємо завдання. Розгляньте, будь ласка, в завданні номер 4 малюнок. І скажіть, чи правильно вчинили діти? Хтось із них розбив вазу з квітами, так? І потім вони що роблять? Показують один на одного. Тобто хтось із них це зробив, але мамі не можуть зізнатися, так? І вони один на одного переводять. Отже, це неправильно. А тепер, як потрібно поводитися з іншими? Ми маємо з вами написати правильне речення. Отже, не будь правдивим або правдивою. Чи буде це правильно? Ні. Маємо бути правдивими і правдивими. Запишіть, будь ласка, його. Наступне. Не завжди будь щирим. Це також неправильно. Потрібно завжди бути щирим. Запишіть, будь ласка, правильне речення. І останнє. Не роби зла іншим. А це речення правила правильне. Перепишіть його, будь ласка. Відео можете поставити на паузу і списати. І останнє завдання номер 6. Доповни прислів'я за потрібними словами. Наші слова-підсказки вказані з малюнками. Отже, правда світліша за